Щодня, заходячи у свою улюблену відеоігру, ви несвідомо стикаєтесь з тим, що колись було лише фанатською модифікацією. Minecraft, Dota 2, GTA 5 Online, Fortnite та сотні інших проєктів – це лише еволюція того, що колись було фанатським баченням офіційних релізів. Йоу, Райан. Це історія про моддинг. Явище, що з кустарних експериментів виросло в потужну рушійну силу індустрії, породивши з собою цілі жанри, культові ігри та незлічену кількість годин чистого геймерського блаженства. Тож наливайте бутерброди з нюд текстурпаками, нарізайте чай у nightmare складності, не забудьте підписатись на Telegram і вперед назустріч божевіллю. Перш ніж ми заглиблимось в історичну довідку, давайте розберемось з самим поняттям сьогоднішньої теми. Моддинг – це процес зміни оригінальної відеоігри силами гравців або ентузіастів. Самі моди зазвичай поділяють на чотири основні категорії. Перше – графічні покращення, 4К текстури, шейдери, переробка моделей. Друге – новий контент, зброя, карти, квести або персонажі. Третє – геймплейні зміни, складність, механіки, баланс. І четверте – Total Conversion – повне переосмислення гри. Завдяки таким речам, як моди, ви можете покращити або кардинально змінити свій ігровий досвід в уже улюблених відеоіграх. Першим задокументованим і офіційно визнаним модом вважається Castle Smurfenstein 1983 року. Недбало зібраний піксельхак змінював моделі нацистів на смурфів, а дії гри раптово переносились не до замку wolfenstein, а в канадську глушину. Через увесь цей абсурд гра набула яскраво вираженого гумористичного тону, а сам мод став мемом свого часу. Дискету зі смурфами передавали з рук у руки, а сама концепція синіх істот почала мандрувати у вигляді жарту і до інших ігор. Справжній прорив стався у 1993 році з виходом Doom. Джон Кармак, провідний програміст ID Software, був одним із піонерів у створенні ігрових рушіїв. І саме він вигадав, як зробити досвід гравця ще більш захопливим. Щоб гра стала по-справжньому успішною, вона мала постійно підтримувати інтерес гравця, і Doom впорався з цим блискуче. Це була перша гра, що свідомо підтримувала моддинг. З самого моменту релізу вона використовувала відкриту структуру WAD-файлів, і фанати швидко навчились змінювати текстури, рівні і поведінку ворогів. З'явились тисячі користувацьких карт, багато з яких за якістю не поступались оригінальним. А вже за рік після релізу у 1994-му ентузіасти створили перший Total Conversion мод у світі чужого, і все це всередині першого Doom. Від себе хочу окремо відзначити мод під назвою Doom The Gallery Experience, у якому Думгай прогулюється художньою виставкою, носить стильні окуляри, милується мистецтвом, попиває вино та збирає люб'язно залишені відвідувачами гроші. Що ж, якщо грати в Doom, то тільки в такому варіанті.
Зазвичай життєвий цикл нової гри на ринку триває від 6 до 18 місяців. Розробники першого Doom не могли не помітити, що постійна увага гравців до модів допомагає зберігати інтерес навіть до вже вийшовшої з інфополя гри. Саме тому до своєї наступної культової гри Quake 1996 року вони застосували схожий підхід. Цього разу модерський ентузіазм було спрямовано не просто на зміну моделей чи карт, а на повноцінне переосмислення мультиплеєра. Усі напрацювання модерів викладались на таких сайтах, як MPQ та Ramshackle, звідки кожен охочий міг завантажити мод і розважатись з друзями у комп'ютерному клубі. Кількість модкарт була такою великою, що, запустивши шутер, ви могли весело кататись на скейтборді, влаштовувати повітряні бої на літаках, захоплювати прапори, змагатись у перегонах або навіть скуштувати RPG-механіки. Можливо, ви чули про таку гру, як Team Fortress. Спершу це був усього лише мультиплеєрний режим для Quake, який додавав різні класи персонажів та випускав їх на поле бою. Саме тоді на горизонті з'являлась молода компанія Гейба Ньюела Valve, яка звернула увагу на команду модерів і взяла їх під своє крило, але з однією умовою: зробити такий самий режим, але вже на рушії Golden Source, який використовувався в Half-Life. У підсумку це перетворилось на повноцінну самостійну гру. А пам'ятаєте Counter Strike? Спочатку це також був мод, але вже не для Quake, а для того ж Half-Life. Його успіх був настільки грандіозним, що Valve зробила моддинг своїм головним вектором розвитку, надавши гравцям повну свободу у створенні власних модифікацій. Сотні, а то й тисячі карт були створені руками небайдужих, а автори найуспішніших і найякісніших карт отримували роботу у самій Valve. А що там із Дотою? Все вірно, вона також починалась як окремий мод для Warcraft 3. У 2002 році Blizzard випустила безкоштовний редактор карт, і кожен охочий міг створити своє творіння з уже знайомими персонажами. Так і народилась Dota. Проте її перший автор вже через рік втратив інтерес до проєкту та виклав код карти у відкритий доступ. Надалі інший ентузіаст підхопив розвиток і підтримку. Вже у 2005 році за цією картою проводився турнір прямо на BlizzCon. Але будь-яка гра потребує не лише балансування, а й покращення графіки та системного коду. Dota стала тісно в рамках третього Warcraft, і її новий творець почав конкурувати не лише з іншими кастомними картами, а й з повноцінними іграми, як League of Legends і Demigod. Зрештою, головний модер Dota вирушив шукати підтримки серед великих студій і опинився у знайомій нам Valve. Після чого почались суди за інтелектуальну власність Dota, однак рішення було прийнято на користь модера, а отже й на користь Valve. Однак моддинг – це не лише про успіх його творців. У першу чергу це про задоволення гравців і можливість творчої самореалізації.
Чи замислювались ви колись, чому minecraft настільки популярний? Примітивна графіка, відсутність повноцінного навчання, нульовий сюжет – такий продукт аж ніяк не мав би стати найбільш продаваною грою всіх часів. А між іншим, це понад 300 мільйонів копій. І відповідь тут доволі проста: моди. Так, усе геніальне просте. Мільйони карт, серверів, текстурпаків і механік не дають інтересу гравців згаснути навіть через 16 років. Втомились вбивати зомбі та шукати алмази? Що ж, встановлюйте мод Galactic Craft і вирушайте досліджувати космос. Хочете відчути себе інженером? Завантажте Industrial Craft і опановуйте принцип роботи ядерної електростанції. Цікавить хорор? Мод Backrooms занурить вас у світ виживання в безкрайніх офісних лабіринтах. У цьому і полягає суть успіху – дати гравцеві інструменти і зрозуміле середовище для знайомства з ігровим кодом. А оскільки minecraft написаний мовою Java, кожен охочий може не лише створювати свої карти чи аддони, а й граючись вивчати програмування. Модифікації до інших ігор дарують можливість відчути улюблену гру по-новому, освіжити стару класику або просто зробити проходження комфортнішим. Адже багато старих ігор сьогодні вже не дають того самого емоційного заряду, що раніше. Запускаючи Sonic Adventure DX, першого Відьмака чи навіть Dark Souls, ви можете зіткнутися з застарілою графікою, незручним управлінням або мовним бар'єром. І тут на допомогу приходять моди. Вони не просто покращують, вони відроджують ігри. І ті, хто їх створює, не женуться за славою, вони просто простягають руку допомоги таким же гравцям, як і вони самі. Можливо, ви подумаєте, що мова піде про віруси чи крадіжку особистих даних, але сьогодні не про це. Моддинг може довести до в'язниці, і це зовсім не жарт. Поки одні студії активно заохочують творчий ентузіазм гравців, інші ж, навпаки, жорстко оберігають свою інтелектуальну власність. Один з найвідоміших прикладів – японська компанія Nintendo, яка відома своєю фанатичною любов'ю до авторських прав. Будь-який мод, який використовує або перероблює їхніх персонажів, музику чи навіть текстури, рано чи пізно отримає бан, а автору цілком ймовірно доведеться зустрітись з великою N у суді. Навіть найменше втручання в код гри може бути розцінене як порушення їхньої політики використання. А на другому місці за юридичною жорстокістю американська компанія Take-Two, якій належать права на серію GTA. Вони активно борються з будь-якими формами порушення інтелектуальної власності. Сюжетні моди, рольові сервера, нові текстури – усе це може закінчитись DMCA страйком, а іноді й судовою справою. Не варто забувати й про Epic Games. Так, саме так. Хоча їхній випадок дещо інший, Epic не раз опинялись в центрі інформаційного скандалу. Усе через недобросовісне використання Fortnite гравцями, модифікації на відключення текстур, auto-aim або навіть вимкнення фізики переміщення. Усе це можна знайти в інтернеті. Звісно ж, подібні втручання порушують користувацьку угоду, і жодна компанія не буде до цього ставитись лояльно. Тож пам'ятайте, моддинг – це круто, це про свободу, творчість і ком'юніті, але тільки доти, поки ви не порушуєте політику використання та авторське право, інакше гра може перетворитись на дуже неприємну реальність.
То чому ж моддинг такий важливий? Бо моддинг – це не просто функція, це живий, дихаючий організм, який продовжує формувати ігрову індустрію вже не одне десятиліття. По-перше, багато відомих розробників починали саме з модів. Це чудова школа, яка навчає основам геймдизайну, програмування, 3D-моделювання та командній роботі. Valve, Bethesda, Riot Games – всі ці гіганти наймали модерів до своїх студій. По-друге, моди дають можливість експериментувати з новими механіками та ідеями, не витрачаючи мільйони на повноцінну розробку. Якщо мод вистрілює, він цілком може стати основою для великого комерційного проєкту. Таких історій десятки. По-третє, ігри з активною модерською підтримкою живуть значно довше. Minecraft, Skyrim, Resident Evil, GTA – це не просто культові ігри, це платформи, які залишаються актуальними роками завдяки контенту від спільноти. Від простеньких змін у бінарному коді до складних багатокористувацьких світів моддинг пройшов захопливий шлях. І весь цей шлях доводить лише одне: ігри – це не просто продукти, це простір для творчості. Тут кожен гравець може стати співавтором, творцем, винахідником нового досвіду. І саме в цьому справжня магія моддингу. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і Telegram. Це справді важливо для розвитку проєкту. Також чекаю вас у коментарях. Ваша активність допомагає в просуванні роликів і мотивує створювати ще більше крутого контенту. До зустрічі!